Так, хлопці, всім привіт. Гостям, підписникам канала. Гребінці знають, що робить, да? До речі, всі ж знають, що займаюся я тим дровоколами тими. Купую маховики. Ось мій вайбер. Вон стоять морква та готова. Ну, річ не в тому. Подзвонив мені дядько там, каже, є маховик. Кажу, давайте там, скинув фото. Каже, я запакую та наложкою відправлю. Та кажу, не треба наложкою, я за маховик гроші дам на карту там, а то решта за доставку на пошті заплатю. Ну, добре. Каже, я сам запакую, однесу там, одвезу. Все. Дядько вроді чесний, кинув я їм грошенят, той за маховик, зважив він там десь на канцур, неважно. Приходить до мене накладна. За доставку там пише сто сорок гривень, тридцять гривень пише паковка, упаковка. Ну, думаю, ладно, дядько казав, що сам запакую, ну то може не та паковка. Ладно. В общем, дивіться, хлопці. Анпакінг, як буржуї кажуть, чи розпаковка. Дивіться, блядь. Прийшов я на почту. Ось. Ось, дивіться. Бачите? Бачите, да? Що тут пише? Пише майонез, тралівалі. Кажу, хлопці, а де ж паковка-то за тридцять гривень, що, що я платю? Ну, вот так. Кажу, ні, ну так не пойдет. Давайте гроші, або я не знаю, що робити. Мені ті тридцять гривень треба ще моркву точить і точить. Пишіть жалобу. Добре, кажу, давай, буду писати. А в них навіть папірець є заготовлений, роздрукований там на принтері, там прізвище, ім'я, тралівалі, мої претензії, суму, яку я хочу вернути. А мені не треба лишнього. Я пишу все, пишу, тридцять гривень, пишу за що. Добре, взяли вони в мене ту заяву, ну, заплатив я гроші, заплатив тридцять за, за ту упаковку. І, хлопці, я додому не вспів приїхати. Дзвони мені на телефон, дзвони, як оказалось, чи завідуюча, чи главна, чи хто, вежлива така дівчинка отого відділення, що дядька відправляв. Каже, що там у вас за питання, за проблема? Та кажу, нема проблеми, кажу, гроші мені треба за паковку. Кидаю їй фотографії, кажу, хіба це паковка? Ну, давайте жалоба, щоб не йшла, я вам гроші верну. Та давайте, вертайте гроші.
В общем, я додому не вспів доїхати, я з роботи їхав, заїхав на пошту, забрав оце ось упаковка оця. В общем, я додому не вспів доїхати, мені вже повернули гроші, повернули вдвічі більше за ту упаковку, та воно мені не треба. Хлопці, якщо берете за роботу, то, то вже робіть або не беріть. В общем, я до чого? Жалуйтесь, пишіть, все вам поверне. Ну, платить за отаке. Це дядько дома запакував, за, за той, приніс на пошту, в нього взяли. Все, дядьку, до свидання, а з мене ще тридцять гривень давай. Ну, давайте нарешті подивимось, що там, бо мені самому інтересно. Давайте я вас тут висаджу на сверлілку. Вже мені аж кортить глянуть, що там мені дядька за маховика. Щас трошки спробую отак. Що вам, видно? Ні? Та я думаю, видно. В общем, в общем, розпаковка. Руки навіть не мив. Та дядько добряче намотав картонки. Молодець той дядько. Ого! Хоч би на ногу не впало. Так, той картон геть викидаємо. Що, по розмірах скажу трохи, да? Що ми? Діаметром маємо десь приблизно двісті вісімдесят, сто п'ять міліметрів. Мені навіть цікаво, що воно зроблено. Посадка на шпонку п'ятдесят вісім. Воно хоч не на конус іде. Та можливо, що й на конус. Оце буде діло. Та, мабуть, чугуніна, бо он литво. З чогось якогось. До речі, вес у нього двадцять сім кілограм. Так що, хлопці, в кого є, ну це я дядька взяв. Я не знаю, бо ще може тут під, під пасок будемо різати. А може і ні.
То видно буде. В кого є маховики, тільки маховики від двигунів внутрішнього згорання, там трактора, зіли, КАМАЗи, що там таке. Оті маховики мені треба. Тобто, якщо що, пишіть Viber, пишіть Telegram, дзвоніть, якщо хочете. Будемо домовлятися. Ось такий маховичок. Чітко. Дядькові лайк. Все. Буде, буде діло. Ну, воно в нього валяється, воно йому не треба. На металі скільки там йому дадуть тих гривень за нього? По чому там? По п'ять гривень. Та в селі, мабуть, гривні по чотири приймають. Так що, ось мій вайбер, кому цікаво. Это убеждение. Пишіть, дзвоніть. Буде діло. Все, до побачення, хлопці. Таке відео ні о чому. Ну, тро мені, блін, за ту почту кажуть, нельзя матюкатися. Ну, сука, воно ж виводить. Я ж кажу, не ті тридцять гривень жалко, а отношения. А, до речі, ж з гребінцями не привітався. Гребінці, якщо додивились, вперед за діло. Все, хлопці, до побачення.